Критика Залужного може коштувати керівного місця. У парламенті ініціюють відсторонення народної депутатки Мар'яни Безуглої від посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Відповідну заяву голові ВРУ скерував нардеп Ігор Кривошеєв.
Абсолютно неприпустимо затягування військових політичні процеси і, навпаки, участь політиків у прийнятті військових рішень. Тож для мене, ну, стало несподіванкою така поведінка пані Мар'яни, і, ну, як ми бачимо, це не перша така атака на військове керівництво.
Її однопартійниця Людмила Буймістер звернулася до Генпрокуратури. За інформацією ЗМІ, на початку грудня однопартійці планують виключити Безуглу із фракції. Та чи співпадають її погляди з керівництвом?
Якщо взяти зараз план війни, його, до речі, ну, ми чекаємо на комітеті вже багато часу. Кажу, дивіться, ну ми не військові, ми громадський контроль, демократичний контроль, який має бути по натовським.
А хто має план війни вам дати?
Генеральний штаб має склад, вони ж плануванням.
Залужний?
Ну, я не знаю, Залужний, Шаптала, там всі воєначальники. Я зараз не про особистості, я про інституції.
І ви цього плану не маєте?
І такого плану ніхто не має в країні, насправді.
Вже не вперше Безуглу хочуть позбавити місця в комітеті. За останні декілька місяців було два таких подання. За словами самої нардепки, одне з них – помста за вигнання з комітету нацбезпеки Сергія Льовочкіна, інше – через критику опозиціонерів.
Я вже зареєструвала постанову Верховної Ради України, будемо вимагати її розглянути в залі, про відкликання Безуглої з члена Комітету нацбезпеки і оборони.
Останнім часом Мар'яна Безугла відзначилася низкою резонансних заяв. Найяскравіша – критика головнокомандувача ЗСУ. Парламентарка звинуватила Валерія Залужного у відсутності плану дій на фронті наступного року.
Зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на 2024 рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи ЗСУ, то таке керівництво має піти.
Із Залужним у Безуглої напружені взаємини. Це звинувачення стало останньою краплею.
Мар'яну рано чи пізно заставлять замовчати. Або роботодавці, або суспільство. А осад залишиться. Була там нота правди чи не було, нікого це вже хвилювати не буде. Бо уява в процесі читання вже встигла намалювати картинку реальності, де все це відбувалося. Так працює психіка. На цьому базується пропаганда. Це як з Арестовичем. Функціонал той самий, тільки замовники різні. Та й то не факт.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.